Пане Олеже, дві такі новини, які між собою дуже сильно резонують. Хотіла б почути вашу думку. Голова Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю італійським ЗМІ розповів, що Україна працює над переговорами, адже, тут цитата, після 3 років важко продовжувати воювати. Ну, це, в принципі, очевидні речі. І разом з тим ми знаємо, що німецьке видання «Більд», воно нещодавно опублікувало таку статтю, в якій розкрила поетапний план Росії щодо захоплення Сходу України до кінця 2026 року. Отже, пане Олеже, як ви оцінюєте сили Росії? Наскільки вони дійсно спроможні от втілити той план, який німецькі журналісти опублікували? Ну і, в принципі, заява очільника Офісу президента. Чи не свідчить вона про те, що у нас прямо от, ну, критична ситуація в наших силах, як в особовому складі, так і щодо військового озброєння? Якщо от він вже говорить про те, що перемовини, про які зараз йдуть мови, це якраз от і направлено на те, що нам важко на фронті.
Ну, якщо пан Єрмак підпише припинення вогню, то дійсно тоді план Російської Федерації стає більш реалістичним. Справа у тому, що Росія, як тільки російські війська перестануть нести втрати на полі бою, у них почнеться накопичування особового складу і техніки в лавах Збройних сил Російської Федерації. А ми знаємо, що на сьогоднішній день, відповідно до указу Путіна, з 1 січня 2025 року він вступає в дію, чисельність Збройних сил Російської Федерації повинна сягати 1,5 мільйона військовозобов'язаних і 2, по-моєму, там і 0,2 мільйона загалом чисельність Міністерства оборони. На сьогоднішній день, що стосується наших, от дуже дивно від пана Єрмака чути, що важко воювати. 3 роки ми переводимо, ну, начебто переводимо економіку на військові рейки. У нас є декілька державних програм, там є мільйон дронів, де вони, ми не можемо знайти. Програма виробництва мінометних мін в достатньому обсязі, але дефіцит не подолано досі. Ну і проблема з військовим керівництвом в плані організації управління військами на полі бою. От ми бачимо постійні, бачимо помилки, ми про них розмовляємо в суспільстві, але про них не розмовляють ні в Офісі президента, ні в Генеральному штабі Збройних сил України.
Угу. Пане Олеже, а як от зараз ви оцінюєте сили окупанта? Вони майже рік тому, як почали цей наступ, який продовжується і досі. Чи досягли вони вже свого піку наступальних дій? Чи, в принципі, з тією підтримкою, яку зараз буде надавати Північна Корея, ну і з того, що в наступному році вони збільшують чисельність своєї армії, ці наступальні дії можуть дійсно от іти за тим планом, який зазначає видання «Білд»?
Ну, видання Більд, скоріш за все, як кажуть, нове – це добре забуте старе. Давайте згадаємо план Новоросія. Це ж те ж саме, що опублікував Більд на сьогоднішній день. І то не в повному обсязі, тому що план Новоросія в 2014 році включав в себе ще й південні області України, повне відрізання нашої країни від Чорного моря. От. Так що, ну, я би не звертав увагу на ці плани Більд, тому що вони на сьогоднішній день вони мало ймовірно можуть бути реалізовані. Я сказав, головна умова: Росії потрібна перерва для того, щоб зробити певну кількість накопичення і особового складу, і техніки. Що стосується ситуації нашої, то я теж ми з вами проговорили, що сьогодні російська армія фактично вийшла на пік своїх можливостей. От, допустимо, оперативних резервів ми вже фактично не наблюдаємо. Я маю на увазі в складі там боєготових чи боєздатних частин і з'єднань, тобто бригад і дивізій сьогодні в тилу немає. Корейська армія не вирівнює ситуацію. Якби надходження корейських військових було, північно-корейських, було в чисельності там 50 тисяч і більше, тоді ми могли говорити про вплив на ситуацію.
Угу.
А 10 тисяч, які знаходяться на території Росії, в 4 навчальних центрах на Далекому Сході і десь приблизно там 2-2,5 тисячі, можливо, в Курській і Брянській областях, в прикордонні з Україною, вони сьогодні не зроблять погоди, вони не змінять докорінно ситуацію.
Але, пане Олеже, 5 тисяч на Курському напрямку – це теж, знаєте, чимала кількість. Ну, принаймні, The New York Times каже, що до сьогодні в Курську область мали якраз перекинути 5 тисяч.
Ну от до сьогодні мали перекинути 5 тисяч. 5 тисяч – це одна бригада. Якщо вона буде зосереджена на якомусь окремій ділянці в Курській операційній зоні, можливо, вона й вплине на ситуацію саме на цій ділянці. Але загалом на ситуацію в Курській області, ну, навряд чи вона може суттєво вплинути на сьогоднішній день.
Угу. А ще щодо ситуації на фронті, що зазначають військові аналітики і що ми бачимо на мапі воєнних дій, росіяни, на жаль, захопили Левадне, це Запорізька область, наш південний напрямок. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він зазначив, що село розташоване у низині, тому там складно проводити оборонні дії. Водночас додав, що наразі всі командні висоти, які є на цій ділянці бойового зіткнення, перебувають під контролем Збройних сил України. Також аналітики Deep State повідомили, що росіяни окупували місто Гірник на Донеччині. Зазначається, що окупанти також просунулися в Селидовому, Богоявленці, Новоукраїнці та біля Шахтарської і Новоолексіївки. Ну і сьогодні бачили це Російські пропагандисти вже публікували світлини, як окупанти розгулюють Селидовом, власне, здирали наш прапор, вішали свою ганчірку. Пане Олеже, на цих напрямках, ну, на південному напрямку, здається, ну, тижні вже два, як більш активізовувалися дії військові, ніж це було там кілька місяців тому. На цьому напрямку ж яку мету собі ставить ворог?
Ну, тут все зрозуміло. Справа, от, до речі, це знову ж таки про наше військове керівництво. Чомусь ворог дуже чітко або знає графік наших ротацій військових частин і ловить нас на цьому постійно, або дуже швидко і дуже точно знаходить самі слабкі місця в нашій обороні. В принципі, це було передбачено в тому сенсі, що без ліквідації карману в районі Курахівки і без захоплення самого Курахова рух на Покровськ буде ускладнений на Кураховському і оперативному напрямку.
Угу.
На Покровському ми їх трошки затормозили, вони там зараз буксують. Ну, вони виявили, що у нас слабка оборона на південніше, на Времівському напрямку, і здійснили такий, я би сказав, доволі глибокий, доволі широкий прорив нашої оборони з загрозою захоплення Шахтарська. От Лівадне вони трошки пішли.
Я перепрошую, пане Олеже, а що таке у нас слабка оборона? Це мається мова про фортифікаційні якісь споруди чи про що?
Там не тільки, там комплексно і фортифікаційні споруди, але в основному це розташування там військ і сил, які, ну, не такі боєздатні, як, допустимо, наші бойові бригади. Ну, згадаємо Угледар, да? Суспільство не дало можливості провести ротацію в Угледарі і вимагало збереження там бригади на оборону. Що зробив Генеральний штаб? Він провів ротацію на флангах і посадив туди війська територіальної оборони. Вони не витримали натиску штурмової піхоти Російської Федерації. Ось вам результат. Тут теж, скоріш за все, були частини і підрозділи не тих бойових бригад, які у нас штурмових, які сьогодні здатні вести бойові дії з російськими частями, які є основою наступальних угруповань. На жаль, Генеральний штаб досі мовчить, чому причини і хто там, хто приймав там рішення і як управлялись військами, да, що це призвело до такого вклинення в нашу оборону.
Рішення, так.
І тепер знов ж таки треба гасити пожежу, і питання чим саме головне.
Угу.